Благодійний фонд «Тихо», співзасновником якого є мешканець Ладижина, допомагає захисникам України, переселенцям та долучається до розвитку громад. Так, на потреби військових передають автівки, оптику, коптери тощо.
Оптика, автомобілі, форма, їжа, ну, в основному. Там плюс якась техніка типу генераторів, таке буває, і там по мілочам. Але от в основному це авто і оптика, це якщо саме дорого. Вийшло залучити майже 36 мільйонів не фінансово, те, що люди приносять в Ладижині, те, що люди так передають, те, що буває з Естонії ж стоїть дзвонять, кажуть, що ми вам хочемо там дронів дати або якусь машину передати, друзі поляки там багато чого передають, то я думаю, десь до 2 мільйонів доларів вийшло.
Приїхав нам дрончик, дякуємо за стане в пригоді в полюванні на орків.
Внутрішньо переміщені особи зараз більшою мірою отримують допомогу у вигляді продуктових наборів.
Раніше це було поселення, раніше це була евакуація, щось ми 1500 людей евакуювали, в тому числі 110 з Азовсталі. Автобус от купили собі, стоїть зараз. Це такі напрямки. Зараз продуктові набори. Це ми робимо з Кучером, з World Kitchen, з Rotary, з усіма потрошки, там в кого виходить, а раніше робили там цілком самі.
Також у фонду є і проекти, які стосуються розвитку громад.
Розвиток міста — це поки що такого в шухлядці десь там, але мурали, відкриття бізнесу, плюс з Ротарі і зі Світовим конгресом українців є така історія, що якщо люди хочуть розвивати бізнес, то ми можемо давати там їм мікрогранти там, на 10 тисяч євро, наприклад, таке. Але от так, щоб у них був більш-менш детальний бізнес-план, як такої звітності там великої немає. Єдине, що від Ротарі <clears throat> буде супровід. Ну, наприклад, я. Так, щоб допомогти відкрити бізнес, там налагодити якісь процеси, маркетинг і так далі. Все запускається і поїхали. Проект має бути спрямований на розвиток громади якоїсь. Це от шелтери. От, біля тих шелтерів ми там робимо якусь пекарню там, чи ще щось таке. Люди заробляють гроші, вони платять податки, громада розвивається, ринок росте. От, кон'юнктура таку потихеньку собі заповнюється по нішам, і все прекрасно, всі довольні.
Долучитися до проєкту охочі можуть на офіційному сайті фонду або ж на сторінках у соціальних мережах.
Я взагалі за те, щоб обмінюватися з людьми благами. Мені, як підприємцю, дуже-дуже токсично просити щось в людей просто так, нічого їм не даючи навзаєм. Вони можуть, якщо хочуть, взяти у нас на сайті або на сторінках реквізити юридичної особи, можуть перерахувати туди, можуть долучатися там до якихось зборів на монобанки. Фандрайзинг робимо, наприклад, от футболочки, от, продаємо футболочки. Люди донатять, ми капіталізуємо таким чином. Воно зростає відсотків на 40, і у нас є якийсь ресурс. У нас є там дерев'яні картини, ще ціла куча всього. У нас є аукціон, людей продаємо, там Вакарчука, Клопотенка, таке. З цього вже вийшло там щось 1,5 мільйона залучити.